Бойові екіпажі авіаційних частин разом з бойовими обслугами зенітних ракетних та радіотехнічних військ повітряних сил у взаємодії з підрозділами сухопутних військ відпрацювали ведення повітряної розвідки та завдання авіаційних ударів. Також військовослужбовці вели повітряні бої та здійснювали зенітне ракетне прикриття за різних умов ведення бойових дій. Метою цих тренувань стало нарощування бойових спроможностей для адекватного реагування на загрози з повітря та підтримки сил і засобів Збройних сил України. Під час тренування чергових сил з протиповітряної оборони держави льотні екіпажі успішно здійснили практичне застосування авіаційних засобів ураження по наземних цілях. десятого серпня, відповідно до плану заходів бойової підготовки, військові льотчики винищувальної та бомбардувальної авіації на літаках Міг двадцять дев'ять та Су двадцять чотири успішно здійснили навчальну імітаційну посадку на визначену ділянку автомобільної дороги сполученням Київ-Чоп. Такі завдання льотний склад виконує не вперше. Є великий попередній досвід при відпрацюванні зазначеного елементу льотно-тактичної вправи на базових військових аеродромах, а також під час проведення заходів перебазування авіації у інші визначені місця.
Зараз виконується захід в зв'язку з тим, що ситуація в стране складна, складна, і ми повинні бути готові виконувати завдання по виводу літаків з-під удара, по виконанню завдань з аеродромів подскока, засад.
Навчання повітряних сил Збройних сил України «Небесний щит-дві тисячі шістнадцять» дали змогу здійснити практичні тренування і підрозділам протиповітряної оборони сухопутних військ, які в складі своїх бригад наразі вдосконалюють бойову майстерність на базі міжвидового центру підготовки підрозділів «Широкий лан». Військовослужбовці цих підрозділів відпрацювали супровід та протидію авіації противника за допомогою штатного озброєння та технічних засобів.